Radio UA Chicago.
YouTube розблокував аккаунт Дональда Трампа після понад дворічного блокування. Канал екс-президента США забанили у 2021 році за підбурювання до насильства після того, як його прихильники штурмували Капітолій. YouTube заявив, що канал Трампа розблокували, щоб дати виборцям почути думки головних кандидатів напередодні президентських виборів у США.
Дебати на посаді мера Чикаго стають гарячими. Коли Валас і Джонсон обговорюють основні питання, кандидати в мери Чикаго зіткнулися в дебатах на телеканалі ABC 7. У четвер ввечері, під час від часу нагріваючись, коли вони відповідали на запитання аудиторії в студії про основні проблеми, з якими стикається місто. Дебати відбулися лише за 2 тижні до другого туру виборів, коли лідери різних громадських організацій ставили запитання Джонсон і Валас. Спочатку обговорили питання громадської безпеки. Джонсон сказав, що Чикаго стане безпечнішим із збільшенням інвестицій у доступне житло, що частково оплачується підвищенням податку на передачу нерухомості на будинки на мільйон доларів. В свою чергу Валас сказав, що податковий план Джонсона вплине на працюючих людей, а не лише на багатих, і поставив під сумнів бюджетний досвід комісара округу Кук. Джонсон оскаржив заяви Валаса про те, що він успішно керував шкільними округами у Філадельфії та Новому Орлеані. Валас також оскаржив біографію Джонсона. У своїх заключних промовах два кандидати знайшли згоду в одному. Вони обидва сказали, що контраст у цій гонці не може бути більш очевидним.
Друзі, а кого підтримуєте ви? Валаса чи Джонсона? Кого хочете бачити ви наступним мером Чикаго і чому? Залишіть свої коментарі в нас на Фейсбуці або зателефонуйте за попередньо згаданим номером телефону. А ми продовжуємо.
Також щорічно, 17 березня, відзначається День Святого Патріка, покровителя Ірландії. Це свято вже давно набрало популярності далеко за межами Смарагдового острова. 17 березня частина жителів Аргентини, Великобританії, України, США, Японії та інших країн стають трохи ірландцями. В кінці VI століття в Британії, яка перебувала тоді під римським пануванням, в родині римських громадян Кальфунсія та Кончеси народився син Мевін Сукат, якого згодом весь світ дізнавався як святого Патріка. Попри те, що його батько був дияконом місцевої церкви, Мевін в ранні роки свого життя не був прихильником віри в єдиного Бога. Коли Мевіну було 16 років, його захопило в полон пірати та продавали в рабство в Ірландію, де він 6 років пас худобу. Саме там він прийшов до християнської віри. Згідно з переказами, Бог вказав йому, як врятуватися з полону, завдяки чому Мевін повернувся до Британії. Деякий час перед цим, провівши в монастирях Галії, сучасна Франція, у Британії йому було видіння, яке наказувало повернутися до Ірландії, щоб звернути її жителів в християнство. Мевін повернувся в Галію, де завершив свою освіту, був висвячений в диякони під ім'я Патрік. Пізніше був зведений в сан єпископа. Також не можна сказати, що У День Святого Патріка готують особливі страви. Попри те, що 17 березня, як правило, випадає на Великий піст, в цей день готують м'ясо. Існує народне повір'я, що в цей день Святого Патріка перетворює все м'ясо в рибу. Традиційною стравою є капуста з беконом або солониною. Крім того, існує безліч страв, у приготуванні яких використовуються різні сорти пива. День Святого Патрика славиться тим, що його відзначають пияцтвом за тиждень до свята та за тиждень після. Бережіть печінку. І тому, власне кажучи, минулого тижня
І тому, Вадим, будь ласка, не говори про їжу і пиво в прямому етері, тому що і так тяжко вести. А стосовно День Святого Патріка, дійсно, я знаю, що ти хочеш сказати. Ви нещодавно приїхали в Штати, <clears throat> відносно нещодавно. Скажіть, чи вдалося вам побачити, як Чикаго святкує це свято? Юлія, Вадим, розкажи.
Дуже інтенсивно. <laughs> Дуже інтенсивно. Вони наряджаються в певні костюми <laughs> зелені, також волини, кельт шотландський, ірландський. Ну і дуже цікаво, чесно.
А вам вдалося цьогоріч відвідати оце дійство, парад, який відбувся в 10:30, і річку якраз саме відбувалося?
Чесно кажучи, ні, попередні роки постійно був присутнім. Цьогоріч не вдалося у зв'язку з обставинами, але знаю, що це дійство одне з найгарніших, яке відбувається в Америці. Два міста постійно між собою конкурують стосовно Дня Святого Патріка, це Чикаго і Бостон. Два міста, де фарбують річку і де збирається маса-маса людей. Тому дочекаємось наступного року. На цей рік, напевно, вже все, не встигли.
Мені пощастило жити в центрі, тому <laughs> я завжди бачу такі події.
Клас.
Radio UA_Chicago.